Синьо-жовтий стяг у парку Сопільче урочисто підняли двадцять третього серпня з нагоди Дня Державного прапора України. Наш прапор – символ мужності і відваги, боротьби за свободу та незалежність.
Сьогодні синьо-жовтий стяг є оберегом для кожного нашого українського захисника. Він з ними повсюди. У полі бою, в окопах, танках, БТРах, літаках, кораблях. Він став символом соборності і незалежності.
Тепер кожен громадянин вірить і чекає, коли український прапор піднесеться над нашими Херсоном, Луганськом, Донецьком та Кримом.
І ми бачимо, що наші герої сьогодні, як би важко не було, вони знають, що це є смертельна небезпека, але в Херсоні вивішуються українські прапори, де він тимчасово окупований, де москалі мріють тільки про знищення нашої держави. Тому переоцінити важливість цього символу держави є неможливим.
День прапора є особливим для громадсько-політичного діяча, учасника підпільної росохацької групи Володимира Мармуса. Саме він з іншими учасниками організації за радянських часів вперше підняли український прапор на Тернопільщині.
Мужності, терпіння, бо ми чуємо, що скільки, скільки людей наших, і то молодих хлопців гине. І віри, віри в перемогу. Знаєте, бо дехто, декого вже падає дух, що та де ми з такою ордою можемо справитися. За нами світ і за нами головне правда.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.